Всім привіт! Сьогодні буду робити огляд на свою нову пральну машину L G з функцією сушки. Та, в мене тепер є обновлення. Давно мріяв собі купити таку пральну машинку з сушкою, і моя мрія збулася. Чому ми іменно купили з сушкою? Тому що в нас попередня машинка дуже часто працювала, та й ця дуже часто працює, то ми вирішили зразу взяти два в одному. І так, починаємо робити огляд. Тут, як ви бачите, не так, як в моїй попередній, бо тут є затемнене скло, але не можу сказати, що воно настільки затемнене. Тому я, я, я скажу так, я не дуже люблю, коли затемнені скла чіпають на машинки. Особливо без сушки. У моєї хресної є теж машинка L G, але без сушки. І там найбільш затемнене скло. Мене це трошки напрягає. Не розумію, чому так, ну, що зробиш. Але от коли машинка з сушкою, то однозначно треба. Ось. Починаємо з лотка. У мене машинка на вісім з половиною кілограм прання і п'ять кілограм сушки. Лоток в мене отакий. Сюди засипається або заливається гель для попереднього прання. Сюди велика ячейка, це дуже файно для основного прання. Сюди маленький, маленька ячейка поєднана з тією для кондиціонера. Лоток можна дістати цією кнопочкою. Так, все. Маленький контейнер, і от отак от там все виглядає. І запихаємо назад. Переходимо до барабану. Барабан дуже красивий, капельний, кристалічно чистий. В L G дуже класно так от по дизайну барабан зроблений. В більш нових моделях от такий от він є. Ще мені дуже подобається, що от в L G придумали зробити от такі от металеві ребра. Бо, як ви знаєте, що в тих стандартних машинках вони пластикові, бо пластикові ребра менше служать, чим металічні. А от тут і в моїй хресної так само металічні ребра. От. Барабан тихо крутиться. Машинка з прямим приводом. А прямий привід — це означає, що в ній інверторний двигун. От послухайте звук мотора. На віджимі її майже не чути, бо на попередній машинці мені приходилося аж двері закривати, а її майже не чути. Вона така тихоня, взагалі безшумна машинка.
От її майже не чути, от по звуку дуже-дуже тихо. Вона мені дуже подобається. Ви мене спитаєте, наприклад, що ось це таке? Це поливалка. Е, як вона працює? Це поливалка. Е, от, допустимо, ми запустили машинку. Машинка наливає воду, і там є така спеціальна трубка, і через, коли вода подається в лоток, з тої трубки от вода тече в трубку, і от в цю от, в поливалку тече вода на речі. Це дуже класно, це типу щось акваспрей чи Jet System. От в деяких машинках є таке в Електролюксі чи в Занусі. От. І воно стікає на речі, і це, це дуже класна штука. Воно допомагає речам швидше змочитися. І машинці треба буде менше води просити. От так воно виглядає всередині. Ось. Там пластикова штучка така. І воно звідси ліється. Оці штучки, це просто так от дизайн машинки такий от. Манжета мені дуже подобається. От так от тут все зроблено. Маленька дирочка тут така. От так манжета сама виглядає в ел джі. Ось. Електричний, ой, ну, типа та, електричний замок отут такий от є. Такий металічний, не той, не, не всякий такий. Не той, що відкривається по тридцять секунд, тут все набагато швидше. За три секунди от машинку зупинили, е, і все. І, і вона за три секунди відкриває замок, можна навіть і швидше. От такий тут замок прикольний. Дуже класний. Машинка по дизайну дуже класна. Е, от як в неї хлопає дверка. Отак вона закривається і отак вона відкривається. Тут немає ручки, тут просто тако от, отак от вона закривається, і от тут всередині треба отак от натягнути на себе. Переходимо до панелі керування. Програми в мене є от такий великий асортимент. Дуже великий. Програми з парою. Ну, не можу сказати, що програми з парою, іменно всі, ну ті, що виділені, от, як ви бачите, то зараз я про них розповім. І так, по програмах пройдемося. Є бавовна, еко-прання на сорок-шістдесят градусів, прання турбо п'ятдесят дев'ять хвилин, змішані тканини, повсякденне. Повсякденне на ел джі це перемінено, перекладається як синтетика. <clears throat> На інших моделях пишеться як синтетика, на ел джі придумали повсякденне. Е, гіпоалергенне, одяг малюка плюс пара, вони йдуть з парою, ті програми. Ще є делікатне прання, ручне прання вовна, швидке чотирнадцять, сушка, Тільки сушка, прання плюс сушка п'ять кілограмів, очищення барабана і моя програма. Що можна робити в моя програма? Тут в мене є в машинці Wi-Fi і можна скачувати програми з телефона. У мене вже скачана та програма, яка називається L G Think, і я там можу собі керувати, що захочу, встановлювати на ту мою програму що завгодно з того асортименту і можу прати. Отак. Зараз я вам покажу, як, як вона включається, що там вона робить. От ми машинку включили, вона нам проспівала мелодію. І крутимо селектор програм. От, допустимо. Як ви бачите, це от вибір температури від холодної двадцять, тридцять, сорок, шістдесят, дев'яносто п'ять. Віджим від нуля до тисячі двохсот, чотириста, шістсот, вісімсот, тисяча, тисяча двісті. Пробіжимося по програмах. Як ви бачите, тут є, не на всіх програмах є зважування, і, і є от на деяких режимах A I D D. Що таке A I D D? Це інтелектуальне прання. A I D D є на бавовні, на змішані тканини і повсякденне. Е, от. Дуже класно. Під моя програма замаскована програма полоскання плюс віджим. Ось так. Її можна міняти, там можна все міняти. От, от так от. Очищення барабана позначається такими буквочками Т Ц Л. Що означається, що означають ті букви, то що машинка проситься почистити. І ще в пральній машині L G є така функція, от що, от, допустимо, там пройшло тридцять прань чи шістдесят прань, і через деякий час, якщо у вас є машинка L G з дисплеєм, вона має видасти помилку на дисплеї перед тим, як ви, допустимо, там включаєте прання. Машинка вам видає оцю от помилку, мигає кілька секунд і типу, вам нагадує, що її треба почистити. Ось. Оце от і означає, що машинка проситься почистити. Сушка. Пробіжимося по режимах сушки. От в мене є сушка. Можна, оце от сушка стандартна. Можна її вибрати на півгодини, на годину, на дві години. Можна поставити сушку в праску, сушку при низькій температурі. І е, от ще є сушка, режим екосушки. До речі, в мене написано чомусь, що то енергійне сушіння. В чому то енергійне сушіння, не знаю. Ну от в мене, допустимо, там в когось є, наскільки пам'ятаю, що в деяких моделях L G, в кого немає Wi-Fi, там чомусь сушка, сушку еко можна включити на деяких ще режимах. Ну, але в мене чомусь доступна сушка тільки от на програмах максимум до низької температури. А щоб включити еко-сушку, мені треба просто включити тільки сушку.
От. Ще в сушку можна додати віджим. Тобто, що машинка от ще під час того, от, під час сушки, от там, допустимо, вона посушила, допустимо, там деякий час, і ще під час того в деяких моментах віджимала додатково, типу, щоб віджати лишню воду. Швидке чотирнадцять. Від двадцяти градусів до можна до сорока підняти, віджим тут до тисячі двохсот. Можна вибрати ще опцію полоскання плюс. І все. А, ну і сушку можна поставити. До речі, от на деяких програмах можна ще ставити сушку стандарт. Ручне прання вовна до сорока градусів. Інтенсивне можна поставити. Ще тут є попереднє, то треба зажати, тому що тут в мене сушка. А, не можна. Делікатна. Делікатна. От тут теж якби все, все ясно. Не можна. Ось. О, от тут можна вибрати попередню. Майже на всіх програмах. От, попереднє, інтенсивне, полоскання плюс, сушка. Сушку можна обрати любу. Крім, бачите, енергійного сушіння. До дев'яноста п'яти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Але от, до речі, от цікаво, от чому так? Не знаю. Може хтось знає, якщо хтось знає, підкажіть мені. Просто я от не розумію. От коли от виставляєш якийсь там режим, допустимо, бавовна або якийсь інший режим, і ставимо інтенсивну, то A I D D є від холодної до сорока. А от коли поставити шістдесят градусів, A I D D гасне. От чому так? А от коли ставиш дев'яносто п'ять, вона знову появляється, а коли інтенсивний немає, все нормально. A I D D є. Не знаю, в чому то суть, але хто знає, підкажіть мені. Бо я щось не дуже розумію. Затримка завершення Wi-Fi. Що це значить? Тут замасковано таймер відстрочення. От таймер, таймер відстрочки старту. Від трьох годин до дев'ятнадцяти годин тут максимум можна відкласти цикл. Ось. Функція додати речі. Що це значить? Ця функція додати речі, це означає, що ви в будь-який момент, якщо щось забули додати, можете нажати оцю от кнопочку, коли вона світиться під час прання, Колись світиться, колись не світиться. Це вона не завжди весь цикл світиться, вона світиться тільки тоді, коли прання. От коли вона вже дійшла до віджиму, після прання і далі пішли полоскання, вона світитись до кінця циклу не буде, то тільки на пранні так працює. Ви її можете нажати в будь-який момент і все. Вона відкриє вам швидко замок, ви додасте речі, закриєте її і нажмете старт. Ось. Ось так. Що б вам ще такого <laughs> розказати про неї? Не знаю навіть. Гарантії на мотор десять років. Ще є от режим блокування від дітей, зажимаючи кнопку відстрочення старта, типу затримка завершення, і додати речі. От. Це L. Ми її знімаємо. Ну, типу, от, от, ну, мені та відстроч... з блокування від дітей не потрібна та функція. В принципі, е, якби до машинки ніхто не підходить, крім мене, ну, то, ну, якби майже немає потреби. Є ще функція звуковий сигнал, вкл-викл, зажимаючи полоскання плюс і сушка. Тобто ви можете виключити звук, якщо вам мішає звук машинки або хтось спить. От, все. Ми виключили звук, і машинка беззвучна. Все, можете любе нажимати щось, але її не буде чути. Ну, але тоді ви не почуєте, коли вона закінчить цикл, тому ліпше звук лишити. Все. Маш... Оцей от значок означає, що машинка підключена до Wi-Fi. Коли ви нажмете старт, засвітиться оця функція, то що машинка відчула старт і пішов сигнал до Wi-Fi. Це значок закритий замок. Закритий замок. Це значок означає прання, це віджим, тут сушка. В деяких моделях є ще полоскання тут, але так як тут сушка, от, от допустимо, як, як іде полоскання? Коли <laughs> прання вже закінчилося, хтось подумає, о, поломка в моїй машинці, то-то-то-то-то-то. Ні, все, все нормально, просто ви можете подумати, що щось не так. От, от світиться прання, машинка приступила до полоскання, але воно продовжує світитися. Це нормально. Просто тут так задумано. Виробники не змогли вмістити окрему функцію полоскання, світлодіод, тому воно так світиться. А далі машинка просто перескочить до віджиму чи до сушки, і все буде окей. Так що не хвилюйтеся. Все з вашою машинкою нормально. Ось так. Наклеєчки тут є. Модель машинки F два V п'ять G G дев'ять T. Серійний її номер ось такий. Штрих-код тут є.
Вона приїхала нам другого січня. Просто я вам пізніше той огляд записую. Ну, просто мені якось не до того було. Багато вже програм попробував. І ближчим часом, ближчим часом вже буду вам випускати відео по чуть-чуть. Вже я просто свій канал закинув на декілька років, може, ну, от, на рік, може більше. І якось мені лінь було знімати щось. От зараз по чуть-чуть буду викладати на, на канал щось. Ось, всякі огляди там. Ну, і далі отак от. Про свою машинку щось буду викладати. Ось. Ну, а на цьому я поки що буду відео закінчувати. Кому було цікаво подивитися, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, пишіть коментарі. І всім па-па. До зустрічі в нових відео. Чекайте прем'єру.